Приблизно 5 тисяч людей підіймалися на найвищу точку нашої планети, але лише кільком сміливцям вдавалося дістатися до найглибшої. Якими б суворими не були умови на верхівці гори Еверест, ніщо не зрівняється з тим, що чекає вас на дні Маріанського жолоба. Тут панує вічний морок, під силою тиску гнеться метал, з підводних гейзерів б'ють фонтани рідкої сірки. Про людей, які вирішили вирушити в цей жах, ми розповімо трохи згодом. А зараз подивімося, який шлях слід пройти, щоб зануритися на рекордну глибину. 40 метрів – максимальна глибина занурення збирачів перлин та аквалангістів-любителів. Від 0 до 200 метрів – середовище існування 90% всього життя в океані. На такій глибині світло ще проникає крізь товщу води, створюючи умови для зростання фітопланктону. Біомаса слугує кормом для величезного розмаїття дрібних рачків, а тих їсть риба. 332 метри – рекорд занурення на глибину з аквалангом. На глибині від 200 до 1000 метрів настає зона сутінків. Сюди проникає менше 1% сонячного світла, але місцеві мешканці навчилися самі світитися. Вони використовують біолюмінесцентні хімічні реакції, щоб привабити здобич чи відлякати хижака. 565 метрів – максимальна глибина занурення імператорського пінгвіна. Через відсутність фотосинтезу на такій глибині нічого не росте, але тут ще трапляються риби. Багато з них запливає на глибину, щоб сховатися від хижаків. 1000 метрів. Сюди вже не дістають сонячні промені. 1027 метрів – рекорд занурення військового підводного човна. На глибині до 1000 метрів мешкають сифонофори. Це найближчі родичі медуз. Вони живуть колоніями, зчепившись навколо довгої трубки, яка слугує їм спільною травною системою. Коли необережна рибка, приваблена яскравим світлом, підпливає близько, сифонофора випускає отруйні голки, і жертва стає обідом для всієї колонії. На глибині понад кілометр починається опівнічна зона. Це місце, де панує суцільна темрява. Їжі тут мало. Глибоководна живність вимушена економити енергію. Більшість живих істот не полюють, а лише дрейфують, збираючи осілий з поверхні морський сніг, мікрочастинки з останків мертвих риб, рослин, фекалій, пилу та піску. 2200 метрів. Тут живуть гігантські спрути, часом вступаючи в титанічну сутичку з китами-кашалотами, які запливають на таку глибину. 4500 метрів. Глибина, на якій можна зустріти рибу-вудильника. Її жертвам сяюча приманка нагадує соковитого жирного хробака, але насправді це люмінесцентна бактерія всередині відростка на тілі вудильника. 6100 метрів. На такій глибині прокладають на дні океану інтернет-кабелі.
Понад 99% океану має глибину 6 тисяч метрів. Щоб зазирнути глибше, слід шукати тріщини в тектонічних плитах. Зіштовхуючись, вони формують підводні вулкани, плато і жолоби. Так утворився і Маріанський жолоб. Він пролягає південніше Японії і тягнеться на 2550 кілометрів завдовжки та 60 кілометрів завширшки, нагадуючи формою півмісяць. Це місце одне з найменше вивчених на нашій планеті. Про поверхню Марсу ми знаємо значно більше, ніж про Маріанський жолоб. Тиск на такій глибині може за мікросекунду перетворити будь-який живий організм з поверхні на кривавий туман. Для незахищеної людини це те саме, що опинитися під кам'яною брилою вагою 500 тонн. Дно Маріанського жолоба помережане гейзерами, які виплескують рідку сірку і вуглекислий газ. Для організмів з поверхні ці хімічні сполуки смертельні, але деяким мешканцям глибин вони необхідні для виживання. Те, що Маріанський жолоб найглибший, стало відомо 1875 року під час експедиції корабля HMS Challenger. Технології тоді не дозволяли повністю виміряти глибину, але команді вдалося зафіксувати максимальну цифру – 8184 метри. Точніші дані отримали тільки через 76 років. Екіпаж вже іншого британського челенджера за допомогою гідролокатора знайшов на дні Маріанського жолоба тріщину завглибшки 10 994 метри. Саме тоді найглибша точка в океані отримала назву Безодня Челенджера на честь обох кораблів. Найбільш глибоководну рибу, яка живе в Маріанському жолобі, знайшли нещодавно. 2014 року група вчених з Hadal Ecosystem Studies знайшла новий різновид морських слимаків, здатних жити на глибині понад 8 тисяч метрів. Бліді, з хвостиком, як у вугра, без луски, вони виглядають тендітними і геть нездатними протистояти величезному тиску. Вижити їм допомагає унікальна будова клітин. Екстремальний холод і високий тиск змушують жири в клітинних мембранах тверднути, наче масло в холодильнику, розповідає керівник експедиції в глибину Маріанського жолоба Джефрі Дрейзен. Глибоководні мешканці вимушені адаптувати свої мембрани таким чином, щоб ті лишалися рідкими, тому їхні клітини заповнені значною кількістю насичених жирів. Окрім маріанського слимака, на такій глибині нема інших хижаків, тож він може насолоджуватися відсутністю конкуренції. Але навіть ця унікальна риба навряд чи зможе опуститися на саме дно безодні Челенджера. Морські огірки, мокриці альбіноси та схожі на гігантських амеб форамініфери – найбільш розповсюджені форми життя на дні Маріанського жолоба. Виявилося, що викиди метану і рідкої сірки – чудове джерело енергії для мікроорганізмів. Іноді на дно опускається туша мертвого кита, і тоді для всіх мешканців глибин настає бенкет, що може тривати місяці.
В Маріанському жолобі також зацікавлені геологи. На його дні вчені знайшли підводне озеро киплячої сірки. Такі ж озера є на супутнику Юпітера Іо. Першими людьми, які досягли дна Маріанського жолоба, були вчений Жак Пікар і лейтенант ВМФ США Дон Волш. Їхньою метою було випробування в екстремальних умовах нового підводного апарата. 23 січня 1960 року на батискафі «Трієст» вони почали спуск тривалістю майже 5 годин. Вони не могли проводити дослідження, бо на борту не було наукового обладнання. Навіть фото зробити не вдалося. Спустившись на дно, Трієст здійняв стільки пилу, що у вікні неможливо було щось розгледіти. Але Пікар і Волш повернулися з важливим відкриттям. На 11-кілометровій глибині справді є життя. Жак Пікар стверджував, що бачив у безодні Челенджера рибу ремінь. Сучасні вчені виключають таку можливість, вважаючи, що насправді це був морський огірок. Не менш важливим було й інше відкриття. Жак зміг спростувати розповсюджену на той час думку, що на значній глибині нема руху води вгору. Через це ядерні держави навіть розглядали Маріанський жолоб як ідеальне звалище радіоактивних відходів. На щастя, завдяки двом дослідникам вдалося уникнути радіоактивного забруднення Тихого океану. Спуск апарата тривав 5 годин, але на дні Пікар і Волш пробули всього 20 хвилин. Протягом цього часу страшна сила тиску вивела з ладу батареї, гідролокатор і кілька двигунів, а на одному з ілюмінаторів з'явилася тріщина. Дослідники планували повернутися до безодні Челенджера, щоб краще вивчити її, але через великий ризик для життя екіпажу ВМС США обмежили глибину занурення Трієста до 6 тисяч метрів. Знадобилося півстоліття, щоб люди спробували знов. Ініціатором став кінорежисер Джеймс Кемерон, відомий за фільмами «Титанік» та «Аватар». Кемерон був не новачком у зануреннях. Він спускався на глибину під час зйомок фільму «Безодня», брав участь в експедиціях до затонулого «Титаніка» та останків лінкора «Бісмарк». Практично все на поверхні Землі вже дослідили, а в космосі людей шлють тільки на орбіту, до інших планет відправляючи машини. Радість відкриття незнаного лишається в одному місці – в глибинах океану. Тільки 3% вивчено, тож попереду ще багато відкриттів, розповідав Джеймс Кемерон. У 2000-ні у світі не було жодного апарата, здатного витримати тиск на глибині 11 кілометрів. Тому Кемерону з командою довелося сконструювати його самим. Створення Deep Sea Challenger тривало понад 7 років. Мініатюрний батискаф, усередині якого поміщалася одна людина, став одним з найскладніших підводних апаратів в історії. 180 систем на борту керували тривимірними камерами, системами життєзабезпечення, приладами зв'язку і гідравлічною рукою для збирання зразків ґрунту. Апарат нагадував вертикальну торпеду, ідеальна форма для швидкого спуску. Всередині була сфера з товстого шару металу, звідки Кемерон керував батискафом.
Подивитися на занурення режисер запросив Дона Волша, єдину живу людину, яка бувала на дні Маріанського жолоба. «У вас є порада, якщо на глибині 5 кілометрів я почую тріск?» – спитав Джеймс. «Якщо ти його почув і все ще живий, можеш занурюватися далі. Той, що тебе вб'є, ти не почуєш», – заспокоїв Дон. Подорож Джеймса Кемерона до безодні Челенджера відбулася 26 березня 2012 року. Режисеру вдалося відзняти багато матеріалу, який згодом став основою документального фільму «Виклик безодні 3D». Не все пройшло, як хотілося. Кемерон планував провести на дні 7 годин, але через аварію двигунів довелося вкластися в 3. Джеймс сидів у напівзігнутій позі, бо діаметр сфери становив трохи більше метра. «Я почувався зовсім ізольованим від решти людей, наче потрапив на іншу планету. Це абсолютно порожнє, неживе місце», – згадував Кемерон. Голівудському режисеру не вдалося зустріти на дні ознаки життя. В точці приземлення батискафа дно виглядало пласким і пустельним. Але в пробах землі, яку Джеймс забрав з дна Маріанського жолоба, виявилося безліч невивчених мікроорганізмів. Протягом 7 років після подорожі Кемерона безодню Челенджера ніхто не тривожив. Експедиції відновилися тільки 2019-го, і на дні Маріанського жолоба побували ще 10 людей. Всі вони спустилися на підводному апараті Limiting Factor. Цю субмарину сконструював бізнесмен і дослідник Віктор Весково спеціально для спуску на екстремальну глибину. Віктору та його субмарині належать кілька рекордів. Він став першою людиною, яка неодноразово спускалася на дно Маріанського жолоба, і першою, яка відвідала всі найглибші точки чотирьох океанів. Віктор також побив рекорд найбільш глибоководного занурення. Останніми, хто спустився до безодні Челенджера, стали китайські вчені на апараті Фендуже. 10 листопада 2020 року вони провели трансляцію з самого дна океану, і в прямому ефірі її показали на пекінському каналі CCTV. Тож глядачі теж могли уявити себе підводними дослідниками. Хоча Маріанський жолоб лишається одним з найменш вивчених місць на планеті, останніми роками в його дослідженні помітний прогрес. Кожна експедиція вглиб безодні дає нові відповіді та знайомить з іще невідомими мешканцями глибин. Найбільш ізольоване місце на планеті не змогло уникнути впливу людської цивілізації. Підводним дослідникам траплялися на дні жолоба пластикові пакети й обгортки від цукерок. Сліди забруднення наявні і в мікроорганізмах. Розуміння того, як ці організми навчилися виживати в екстремальних умовах, може стати в пригоді в біомедицині та інших сферах. Вважають, що глибоководні гейзери могли стати місцем народження перших живих істот на планеті, тому бактерії на дні Маріанського жолоба можуть пролити світло на одне з найважливіших питань – як з'явилося життя у Всесвіті.
На цьому все. Пишіть у коментарях, що думаєте про героїв випуску. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.